Колеги його пам'ятають як визначного ученого, а студенти як доброго наставника. Сьогодні в останню путь провели ректора медичного університету. Нагадаємо, помер Леонід Ковальчук 1 жовтня у віці 67 років. Вічна пам'ять.
Він був викладачем, наставником і другом. Сьогодні провести в останню путь ректора медичного університету зібрались сотні. Його колеги згадують, працював Леонід Ковальчук завжди дуже багато. Плідними були його надбання і для рідного вишу.
Ректор був дуже потужною постаттю, був новатор, людина, яка бачила, мабуть, на 50 років вперед, і приклад, що от наша кафедра зроблена, якої немає в Україні, немає ніде в світі. Ключові ідеї не просто повторювати фізику, а вивчати фізику обладнання. І це один тільки з багатьох варіантів, абсолютно нових, які він зробив.
Попрощатись із ректором прийшли також його студенти. На знак пошани поверх медичного халату почепили чорні стрічки. Діти розповідають, за життя вони жодного разу не бачили Леоніда Ковальчука в поганому настрої.
Найперше знаю, що то була дуже вічлива людина, і пам'ятаю його постійну таку посмішку. Він завжди був спокійний і, я ж кажу, завжди посміхався, скільки не разів би не бачила його в адмінкорпусі.
Очолював виш Леонід Ковальчук майже 20 років. На згадку про ректора його колеги написали вірш.
І де не глянь, діянь його плоди у медицині, у науці, у освіті, час не зітре ним зроблені сліди. Йому не бракувало почестей і слави, увіковічать дні в краю його ім'я, нестиме його задуми і справи, мов естафету вузівська сім'я.
Прощались із ректором його колеги, студенти та друзі біля адмінкорпусу вишу, а потім колоною через усе місто рушили до Микулинецького кладовища, де і поховали Леоніда Ковальчука.